Всім привіт! Зараз їду на дачу, тому що будуть підключати нам газ завтра. З ночовочкою поїду, щоб завтра дуже рано не прокидатися. Приїхали хлопці з газової служби. Підключають нам газ. Вони зараз там пломби всі знімають. І нарешті підключимо вже наш котел. Ось тут от.
Зараз у нас проходить збір на РЕБ проти FPV для мого тата. Всі реквізити я залишу знизу під відео, а також ви бачите їх на екрані. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там я публікую звіти і не тільки.
Радую цей раз, що я, коротше, не пропустив цей момент. <laughs> Вже, як то кажуть, обучений. Сижу вже, працюю прямо тут, на ділянці. Тому що <laughs> в минулий раз було дуже неприкольно. Все, підключили. Ось, як ви бачите, папочка з документами. Так що можете нас вітати. Пломби всі познімали, які були опломбовані, повключали, додали нові пломби, щоб туди ніхто не лазив і не крутив. Зараз покажу вам, як там підвели ті газові ці штуки. До речі, хто буде це робити, знаєте, що у бригади з газу, облгазу, ну в нас це Київська область, Київоблгаз, в них нема трубочок, які йдуть, з'єднують трубу з котлом і перехідники. Тому оцей момент зважайте, що на момент монтажу краще мати оці всі штуки, тому що будете, як і я, їздити і купувати це все. Ось як під'єднали. Тут раніше стояла пломба, що не можна було. Ось, хоп, і туди. Все перевірили, наче все нормально. Звісно, навоняли газом тут конкретно, прийшлося відкривати наше вікно. Благо, що воно у нас є, витяжка тут є. Ще у нас <laughs> доп. Витяжка — це наш комин. Але благо, що є вікно, відкрили, провоняли. У нас там ще з клапаном нашим якась була трабла, не знаю, щось він там пропускав, але потім, як то кажуть, роздуплився і все нормально стало. Газ не пропускає, тому тут все хорошо, з їх слів. Будемо дивитись.
Тепер наступним кроком нашим це перший пуск нашого котла, щоб вони вже приїхали, все перевірили, запустили систему, щоб гріла, тому що вже кажуть синоптики, що може бути похолодання. Морозці такі нормальні з наступного тижня. Тільки що зізвонились з сервісним центром VAILLANT, щоб зробити перший пуск. Перший пуск будуть робити завтра, тому я ще на один день залишаюся на дачі, щоб все проконтролювати, там галочки, підписи свої попоставити і все. Будемо тримати пальчики. Ми з ним зізвонились. Він каже, передзвоніть через пару хвилин, я гляну по заявкам, що там і як там. Я кажу, окей, проходить 20 хвилин, я сам вже перенаберу. А він каже, я вас перенаберу. Я такий, окей. Проходить 20 хвилин, я його сам вже набираю. Він каже, о, а я, блін, забув подивитись. Я говорю, так, все. Тоді я сижу на лінії, давайте дивіться, щоб зрозуміти, коли можемо перший пуск зробити. Він каже такі, давайте на завтра. Я кажу, супер. А тепер все йому скинув, куди їхати, і будемо надіятися, що він завтра все-таки доїде до нас. Для того, щоб зробити перший пуск, потрібно навісити буде, ну, одну, ну краще дві батареї. Він сказав, щоб перевірити циркуляцію, як вони будуть гріти, все. Дві батареї, плюс ще у мене ж так, як буде терморегулятор стояти. Ну, не терморегулятор, а термостат. Ось, термостат буде стояти Амерос, тому ще це буде плюс підключення. Загальна сума має бути підключення, ну, перший пуск плюс оцей ось термостат 4000 гривень. Наступний день вже зараз готую зустрічати людину, яка приїде з Вейланта, робити перший пуск. Заодно зараз забіжу додому, щоб подивитись, батареї навішані чи ні, щоб все було чотенько до його приходу. Ось батареї вже навішані. Отлично. Тут же все теж готове. До речі, терморегулятор будемо намагатись повісити сюди. Якщо буде проблематично його повісити, тому що у нас, бачите, там дроти йдуть. Я боюсь, що можна зачепити їх. То повісимо просто нижче його. Там без різниці, де він, в принципі, буде. Так що подивимось. Так, це перша батарейка. І наша друга батарея для тесту повішена тут. Ось так це зараз виглядає. Подивіться, які примікання, як зробив Сергій. Та обалдеть. Потім воно ще доробиться, але просто пісня. Вон з тієї сторони теж зараз покажу, як це виглядає. Бачите, просто красота.
Так. І ще із такого прикольного вже кімнати майже готові. Залишилось по фінішному слою залити, ну, заштукатурити. І вже буде ґрунтуватись. Ну і шліфуватися, а потім ґрунтуватись. Так само і ця сторона. І тут. Бачите, вже тут майже на фінальній стадії. Ну і зараз сохне. Ця сторона фотообої. Фотообої, до речі, ми вже купили. Вони вже тут. Я їх, правда, ще навіть не відкривав, просто коробку як привіз, так і поклав. Треба буде хоч глянути. Ось. Так що тут ще буде ще один слой і ж буде шліфуватись. Як підсохне. Сохне не дуже добре, тому що, як ви вже бачите, холодно. І будуть мороза. Ще. Так що сохне, звісно, довго. Але сохнеть, це саме головне. Що до першого курсу, ой, курсу, кажу, пуску, вже готові. Тепер чекаємо. Їхав вже майстер робити перший пуск. Зараз, я думаю, що на протязі годинки вже все зроблять. Так, на холодну треба максимум, воду 1,2 бари робити.
Да. Сейчас развоздушку сделаем. А, вот он сам пошел.
А тут ще воно повітря стравлює саме, так?
Да. Слышишь? Там сквозняк есть.
Угу. Ого, прикольно. А як це зробити, якщо що?
Він сам.
А, він сам робить.
Сам в автоматичному режимі просто додав тиску.
Просто воду.
Якщо є повітря, він його виганяє сам. Він якраз запустив зараз програму розводушку.
Ой, клас.
10 хвилин можна курити.
Ага, я зрозумів. Прикольно, дякую. Буду знати. А воду, там такий, ага, піптик.
Ось кран. Прижав, закрутив, він наче полуоборотний.
Ага.
Його не просто крутиш, а чуть-чуть прижав, открутив і обратно прижав і закрутив.
Все, зрозумів, дякую.
Бачиш, скільки повітря?
Стравлюється ще система. Підключили теж терморегулятор. Ось так ось він виглядає. Це температура в самому приміщенні показується. Капець, от не буває такого, що все з першого разу у нас, блін, робиться. Вчора ж приїжджали з газу.
Підключали газ. Якась проблема була з редуктором. Сказали, що може щось бути, типу, ну не буде газу. Я такий, окей, надію, що буде все нормально. Сьогодні приїхала людина підключати вже котел, газу реально нема в трубі. І це капець, що ми тільки там не робили, не дивились. Ось, нема газу. Але в сам редуктор я не ліз. Там, ну, тільки кранік в домі відкрили, закрили, подивились, відкрутили трубу, газ не йде навіть з відкритим краніком. Зараз позвонив 104, визвав людей, щоб їхали сюди дивитись, тому що в мене зараз людина, яка підключає котел. Коротше, <laughs> таке враження, що зараз пів села зберемо <laughs> тут, щоб підключити цей котел. Коротше, чим далі, тим все цікавіше. І плюс ще одна проблема. Не можу знайти, коротше, мануал по котлу і не можу знайти гарантійний талон. Ну капець, не день, а херотень сплошна. Ой, а я думав, що так просто все буде. Взяли, приїхали, тут підключили, там підключили, все. Вода пішла, все гріється, коротше, все класно. Но в нас, як завжди, точніше у мене, як завжди, все через жопу. <laughs> І це не виключення. Якщо чесно, от у мене через жопу все, що стосується сантехніки. От завжди, просто от все, що водопровод, сантехніка, там все, в мене з першого разу нічого не запускається, нічого не робиться. Тому і це, як то кажуть, не виключення. Ще як назло почало стрибати, ну, напруга почала стрибати, а ці котли, як виявилось, це не дуже люблять. І щоб прискорити час там, стравки повітря, тому що цей котел, він, як виявилось, стравлює сам повітря. І на цю процедуру, щоб з системи стравити повітря, він потребує десь хвилин 10. Але ці 10 хвилин не повинно моргати світло. А в мене, як завжди, світло один раз моргнуло, потім другий, потім я підійшов до зубра, подивився, а там напруга дуже низька в системі. І через те, коротше, отакі ось нюансики, що прийшлось підключати цей генератор, щоб була стабільна напруга, щоб такого геморою не було. Ось. І тепер чекаємо ще газовщиків. А ось уже і приїхала бригада.
Любі підписники, <laughs> сьогодні ми знімаємо спеціально для вас, як настроювати EcoPure, Ecotec Pure. Що ми бачимо на екрані? Ось він наче заснув, нажали любу кнопку, і вже він проснувся. Що він нам показує? Вертайся. Вертайся, я кажу. Зараз дубль 2 буде. От. Оце температура. Це наскільки нагріт тільки сам котел. Ні труби на батареї, скільки в теплообміннику.
Угу.
У нього є два датчика, подача обратка, він не дивиться.
Угу.
Потім, що ми тут бачимо? Ну, температуру і що? Якщо котел розпалений, ось ми бачимо значок вогню.
Угу.
Значить, котел працює. Тепер як настроїти температуру опалення та гарячої води? Дві кнопки верхніх, ліва, як ми бачимо, кран гарячої води, права значок батареї, значить опалення. Нажимаємо кнопочку, виставляємо плюсом-мінусом, яку нам треба, 35, і обов'язково підтвердження галочка, права кнопка.
Угу.
Якщо не підтвердить, то він не прийме.
Угу.
І назад. Ось стрілочка назад, ліва кнопка.
Угу.
Тепер він буде гріти гарячу воду на 35 градусів. Як її вимкнути? Так само і в off.
Ага.
Опять же ж підтвердили. І назад. Гарячої води не буде. Так само робиться з температурою опалення, тільки вже права кнопка. Нажали, ось зараз стоїть на 43. Плюсом, мінусом виставили скільки треба. Галочкою підтвердили, вибрали батарею і визначаємо температуру, наскільки буде нагріватися батарея. Для теплої підлоги, для такої батареї 45 хватає з головою.
Угу. Угу.
Опять же галочка на підтвердження і назад. Оце все, що треба знати про котел.
Угу.
Зараз, так як він працює від термостату, мабуть, немає запросу. Бо він в состоянні простою. Якщо зараз на термостаті додати температуру, то він буде працювати.
Угу. Не пройшло і півроку, але все-таки добили. Як ви бачите, котел працює, термостат, зараз покажу, теж працює. Все класно. Він працює як відсікатель, але так як тут відкриті двері, тут ще тепла нема. Але батареї вже тепленькі. Тут от прям доторкаєшся, прям офігенно, класно, тепло. Так що клас. Ех. Аж не віриться, що цей день реально закінчився. З цим котлом дуже, коротше, важкий пуск був. Приїхали, до речі, з газової контори. Я показував. Підійшли просто до редуктора газового, там відкрутили таку штучку.
Безпеку там клапан чпокнули, він такий шух, і газ пішов. Мені показали, як вирішувати цю проблему в майбутньому, щоб я міг це сам зробити, там нічого складного нема. Наступний раз буду намагатись це робити вже сам. Все. Але це вже перемога. Газ підключили, перший пуск зробили, так що все супер. З задачею справились. Попросили купити дві речі. Перша – це газовий фільтр, тому що газ, коли ремонтують десь на магістралі, він прям з гівном іде по трубам. Потім, коли вони все там полагодять, і забивається наш котел. Сама запчастина дуже дорого коштує. Ну, дуже дорого, це треба дивитись скільки. Це дуже відносно, але не дешева штучка, тому треба буде поставити газовий фільтр. Друга річ, яку треба купити, це стабілізатор напруги. Так як цей котел дуже не любить перепади в напрузі, в нього горить плата, тому треба ставити стабілізатор напруги. Він мені показав, який краще купити, але я зараз подумаю, це краще купити, коротше, чисто на нього чи на весь будинок, тому що при ньому, як був електрик, кажу, Ігор, який нам підключав котел, стрибала напруга, падала до 170, вверх потім пробивала до 270. <clears throat> Зубр наш відсікав це все, і він каже, обов'язково перше це поставити зубр, зубр в нас є, друге це поставити стабілізатор, щоб йому погано не було. Он, до речі, якщо зараз прислухатись, можна почути, як він працює, і он, бачите, вже починає якби гріти воду. Сам котел, він каже, дуже крутий, дуже надійний. Це нова версія його, каже, проблем у вас з ним не буде, якщо ви виконаєте ці ось умови, які він сказав. І ще такий нюансик, він каже, ну, про батареї. Те, що я вам розповідав, що треба зробити через тиждень. Каже, рекордсмен в них була людина, що через 3 тижні після встановлення котла вони приїхали до них знову, тому що забився сам термостат, кажу, теплообмінник, сам теплообмінник, тому що там дуже тоненька трубочка. Ось, вона дуже швидко забивається, і щоб це Не траплялось, треба залити туди воду фільтровану, оцю ось бутильовану, краще він каже, і додати отам реагенти. Реагенти Віка додасть, що саме треба, яку жижу туди доливати, правильній консистенції, і все. Каже, і тоді він буде довго ходити. Якщо він так ще пожартував, якщо не хочете мене ще раз тут бачити, то краще зробіть це, тому що скоро побачимось. Так що отак от. Пройшло все не без пригод, але, як ви бачите, котел працює, тепло пішло, і це прям супер.
I haven't seen you in a long time. Almost been a year since you broke my heart and tore me apart. Oh, yeah.